Коротенький огляд на оновлену зарядну станцію FossiBot F2400. Поїхали! Зарядна станція від FossiBot – це справжня ціна якість. Дуже класна якість по досить непоганій ціні. На сьогоднішній день це в нас 1 листопада. Ми пишемо відео. Ціна 33 тисячі гривень для наших підписників з телеграм-каналу. Якщо ти ще не підписаний, підпишись. На лицевій частині зарядної станції у нас знаходиться дисплей, на котрому повністю все відображається, скільки відсотків заряду, скільки споживає, скільки витрачає, які блоки включені, які виключені, повністю вся інформація. Також є блок з USB роз'ємами, два роз'єми USB-A і 4 роз'єми Type-C. Один із них 100 ватний, інший по 20 Вт. Також у нас 12 вольтові роз'єми є, повністю весь блок. Ліхтар 3 режима, звичайний, флеш і SOS. Звісно, коли ми все натискаємо, на екрані все світиться, який блок в нас активний. А також перемикач заряду 300, 500, 700, 900 і 1100 Вт максимум. Зазвичай перемикач потрібен тільки тоді, коли у вас досить слабка мережа і ви не можете взяти від неї кіловат або 1,1 кВт. І тому ви перемикаєте вже на меншу напругу і заряджаєте свою зарядну станцію. Або якщо у вас генератор і вам так само потрібно взяти невелику частину від нагрузки, тобто там 300 Вт або 500 Вт. На верхній частині зарядної станції розположений такий чудовий рундук, де ховаються три дрота. Мережевий, який зараз підключений до мережі, також для сонячних панелей і для прикурювача. Дуже чудове рішення. Все компактно лежить і ви ніколи не забудете вдома ваші дроти. Таким чином, при любих поїздках на дачу або на якусь природу, у вас завжди ваші дроти будуть зберігатись на вашому місці. На боковій частині в нас ховається 3 євророзетки і зверху є такі кармани для вентиляції, для кулерів. Дуже чудове рішення. Закривається і не попадає туди бруд або пил. При експлуатації у вас повинна бути вентиляція відкрита, щоб охолоджувала станція, але якщо якийсь короткий проміжок часу потрібен, щоб там зробити якийсь отвір, Там, ну, щоб уникнути бруду та пилу, ви можете прикрити, зробити свою там грязну роботу і потім відкрити доступ до вентиляції. Є активація кнопочкою, а це ви активуєте інвертор. Все, у вас тепер тут є 220. Якщо потрібно вимкнути, натискаєте кнопочку і все вимикаєте. З іншого боку у нас так само є вентиляція і вхід до мережевого дроту і DC input. Ємність нашої станції 2 кВт на літій залізофосфатних акумуляторах, потужність 2400 Вт. Це означає, що 2400 Вт ви можете одночасно під'єднати і споживати від станції. Але так, щоб ви розуміли, що не рекомендується постійно споживати максимальну кількість енергії, тобто чи 2 кВт або там 2,5 під'єднувати і постійно її в такому режимі експлуатувати не можна. Якщо вам щось потрібно під'єднати, ви спокійно можете на 2 і більше кВт підключити і працювати з нею, але не в постійному режимі. Від сонця споживає FossiBot максимум 500 Вт. Тобто, якщо ви під'єднуєте панель, то не більше 500 Вт. Тобто дві панелі там по 500 Вт під'єднати немає сенсу. Вона все одно більше ніж 500 Вт заряджати не буде. Тому однієї панелі за глаза. Ну, звісно, якщо ви хочете там в пасмурний день заряджати і максимум взяти, то можна і 2, і 3 панелі, але при сонці доброму все одно вона більше ніж 500 Вт не візьме. Є розкладні панелі до зарядної станції, але якщо у вас є можливість під'єднати звичайну панель, ви можете спокійно, це буде дешевше, підключаєте і працюєте від звичайної сонячної панелі, там на 450 Вт чи 500 Вт, відштовхуєтесь вже від своєї панелі або своїх потреб. Ну і звісно, що в даній станції повністю по всім сучасним нормам є захист, вона повністю захищена. Саме головне оновлення – це Bluetooth і Wi-Fi, і, звісно, тепер з'явився застосунок, і ми можемо користуватись нашою зарядною станцією удалено і коригувати її через застосунок. Можна налаштувати заряд-розряд, тобто, щоб вона максимально не заряджалась там до 100, наприклад, до 90% і не розряджалась до 0, а поріг виставляти там 10%. Це дуже Потрібна для того, щоб зарядна станція, акумулятор служив дуже довго і радував нас своєю роботою. Зарядні станції FossiBot і не тільки, інвертора, інші прилади ви можете придбати в нашому сайті TehnoSmart або через наш телеграм-канал для підписників там особисті умови. А з вами був Ігор, компанія TehnoSmart. Не забудьте підписатися.